Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Випадок з моїм клієнтом. Зупинила група оповіщення у складі працівників поліції та Т Ц К на так званому мобільному блокпосту, що посеред дороги, де стоїть типу якийсь знак «блокпост» і вимагають пред'явити військово-облікові документи, погрожують затримати та примусово доставити до Т Ц К за порушення правил військового обліку у разі відмови пред'явити документи. На питання водія про підставу зупинки транспортного засобу посилається на пункт сім статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. А саме, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Нічого дивного не помітили? Змінилася підстава зупинки. Раніше вигадували тупі підстави, типу для перевірки, чи не є транспортний засіб у розшуку, чи бува ви не безвісті відсутні, ну ви ж за кермом, мабуть же ж безвісті відсутні, чи не перебуваєте у розшуці, або, можливо, незаконно залишили військову частину. Але зараз стало по-іншому, і майже у всіх випадках поліція застосовує як підставу для зупинки пункт сім, якщо орган державної влади прийняв рішення про обмеження руху. Сказати, що підстава неоднозначна і не позбавлена логіки та сенсу, не можу. Забігаючи наперед, скажу, що водія відпустили, а це скрін, його відгук подяка. Проте в цій ситуації зіграло два фактори. Перше, юридична обізнаність, він уважно слідкує за моїми відео на каналі, та наявність договору на правову допомогу, що дало йому одразу можливість зв'язатися зі мною та відстояти права вже з адвокатом. Тож у цьому відео коротко та по суті розповім, якими нормами законодавства керується поліція, зупиняючи автомобілі на блокпостах, коли це незаконно, і чому у випадку з моїм клієнтом поліція була вимушена відпустити і визнати незаконність зупинки автомобіля, який він керував. Законні підстави зупинки авто. Як ви знаєте, поліція може зупиняти автомобілі лише на підставах, які зазначені у статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Тобто поліцейські не можуть зупиняти транспортні засоби за власним бажанням, якщо їм сумно там або не сподобався ваш колір авто. Мало того, закон прямо зобов'язує поліцейського проінформувати водія про конкретну причину зупинки ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки. Коли водіїв зупиняють на блокпостах групи оповіщення та вимагають пред'явити документи, то перша завжди реакція водіїв на це: а яка підстава зупинки? Я ж нічого не порушував. Дійсно, як вже і зазначав, найбільш поширеною підставою для зупинки транспортних засобів закон визначає порушення водієм правил дорожнього руху, очевидні ознаки технічної несправності транспортного засобу, інформація, що свідчить про причетність водія до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення або перебування транспортного засобу у розшуку. Зупинку на блокпостах, у тому рахунку і випадку з моїм клієнтом, поліцейські обґрунтовують пунктом сьомим статті тридцять п'ять Закону про нацполіцію, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Розберемося, що це означає на практиці та чи законно на цій підставі зупиняти автомобілі на блокпостах. А щоб знати, як захищати свої права з Т Ц К, на В Л К, при огляді водієм драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Насамперед, зі змісту пункту сім випливає, що повинно існувати рішення органу державної влади про обмеження чи заборону руху. Як відомо, на всій території України діє правовий режим воєнного стану. А закон про правовий режим воєнного стану передбачає тимчасове обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина. Пунктом десять порядку перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажнику та вантажів під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, затвердженого постановою Кабміну від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят шість, визначено перелік підстав для зупинки транспортного засобу уповноваженої особи, серед яких, крім підстав, які зазначені у статті тридцять п'ять Закону про нацполіцію, вказані інші підста-, підстави, що безпосередньо пов'язані з воєнним станом. Такою якраз додатковою підставою зупинки транспортного засобу, яка пов'язана з воєнним станом, уряд якраз і зазначив проїзд транспортних засобів через блокпости та контрольні пункти виїзду-в'їзду.
на будь-яку територію. А у пункті двадцять постанови Кабміну від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять зазначено, що заходи з контролю в'їзду або виїзду на блокпостах включають тимчасове обмеження або заборону руху транспортних засобів та осіб. Саме постанови якраз Кабміну номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять та чотирнадцять п'ятдесят шість і є рішенням органу державної влади, яка надає уповноваженим особам зупиняти транспортні засоби на блокпостах. Чому зупинка на блокпостах незаконна? Постає питання, яким чином я зміг визнати зупинку автомобіля мого клієнта на блокпості незаконною? Для цього треба знати, а що таке взагалі блокпост і на яких підставах він встановлюється. Не кожне скупчення поліції та ТЦКшників на дорозі є якраз блокпостом. Закон визначає блокпост як посилений контрольно-пропускний пункт, який за рішенням військового командування тимчасово встановлюється на в'їзді, виїзді на територію чи з території, де введено воєнний стан. Отже, блокпост може бути розміщений у певному місці виключно за наказом військового командування разом з військовою адміністрацією. Закон визначає, що військовим командуванням разом з військовою адміністрацією видається наказ про місця розміщення цих блокпостів. У цьому наказі також зазначаються права та обов'язки посадових осіб блокпостів. Якщо наказу про розміщення блокпоста в певному місці немає, то такий блокпост є незаконним. Це сповна відноситься до так званих мобільних блокпостів, які серед доріг ото та на вулицях, у містах полюбляють облаштовувати групи оповіщення Т Ц К для перевірки військово-облікових документів та вручення повісток. Варто знати, що чинним законодавством не передбачено визначення або термін «мобільний блокпост». Це чистий креатив та самодіяльність Т Ц К та поліції. Мого клієнта зупинили на такому якраз блокпосту, але вимушені були відпустити. Чому? Поліцейські не змогли надати мені наказ військового командування про розміщення блокпосту в цьому місці, де зупинили автомобіль мого клієнта. Тому я довів, що даний блокпост незаконний і, відповідно, вони не мають повноважень зупиняти транспортні засоби на підставі пункту сім статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. Ну, як результат, клієнта вони були змушені відпустити.
Висновки. Якщо ваш автомобіль зупинили на блокпосту, вимагайте копію наказу військового командування разом з військовою адміністрацією про розміщення блокпосту саме у цьому місці. Якщо такий наказ відсутній, то зупинка автомобіля незаконна. Звісно, є велика вірогідність, що вам наказ не покажуть, навіть не вірогідність, а здебільшого вам його точно не покажуть, будуть залякувати або щось там брехати та заплутувати. Більше корисної інформації в моєму телеграмі, підписуйтесь. Велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Всім дякую за увагу!